Чуємо в Євангеліях, як до Ісуса Христа приходять люди і задають йому певні запитання. Насправді ми є дуже щасливі, що Господь Бог спустився з небес на землю і дає нам відповіді, роз'яснює, розвиднює нам. Бо хоч і людина інтелігентна, хоч людина вміє мислити, вміє доходити якихось висновків, якусь мудрість пізнавати, але ми щасливі, бо сам Господь Бог, який творець світу, який знає, як цей світ функціонує, ким є Господь Бог, ким є людина і об'являє це. Ми є щасливі, бо почуємо правду від того, хто є істиною, від того, хто все це створив і підтримує в існуванні. І ми чули теж протягом цього тижня, як різні задають питання, деякі випробовують Ісуса Христа, але теж, напевно, це для них було певним таким, змаганням в їхньому серці. Ісус все роз'яснює. Те, що ми сьогодні чуємо, то це є щирість цього книжника, бо він насправді приходить, і євангелист зазначає, Марко, що немає жодного випробування. Того часу підійшов до Ісуса один з книжників і запитав, яка заповідь є першою з усіх, а почувши відповідь, він проаналізував і повторив те, що Ісус Христос сказав тільки своїми устами. Пропустив це через своє серце і погодився. Каже, властиво так є, добре, учителю, по правді ти сказав, що так є. Хто такі є ці книжники? Його завдання є читати Слово Боже, пізнавати традицію і пізніше навчати інших. Але, брати і сестри, до приходу Ісуса Христа навіть у таких інтелігентних людей, у таких знавців закону Божого були проблеми. Якою є перша заповідь з усіх? Яка є заповідь перша? Можливо, для нас, для сьогодні це є, це дуже примітивно, це як це не знати першої заповіді. Приходить людина, яка навчав Ізраїля, як це служити Господу Богу. Він навчався, екзамени приймали в нього певні такі старшини, пізніше дозволяли йому навчати наступні покоління. Да? То він приходить до Ісуса Христа і запитує, каже, а яка перша заповідь? Стільки книжок прочитав, стільки закону знаю, стільки приписів пильную, а яка перша заповідь? Ісус йому дає відповідь. Насправді ми щасливі люди, бо чуємо від Господа Бога правду. Чуємо правду без домішок. Друга річ, брати і сестри, те, що відповідає Ісус Христос. Перше є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, тобто не будеш мати інших богів, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою, тобто цілою особою своєю.
І далі Ісус додає: любитимеш свого ближнього, як себе самого. Іншої більше заповідь від них немає. Яку нам правду або таємницю відкриває Ісус Христос про нас? Брати і сестри, те, що ми здібні любити. Те, що ми здібні з вами любити. Дитина приходить в цей світ, і вона отримує любов. І їй це дуже подобається, гарно, мене всі люблять, подарунки, погляди, компліменти, до мене всі горнуться, хочуть зі мною побавитись. Це є така дитяча любов. Да. Мене всі люблять, це прекрасно. Але Господь Бог нас такими створив, що ми здібні любити. Ми здібні любити. І Бог пізніше від нас цього вимагає, каже, перша заповідь – це любов до Бога всією своєю особою, всім серцем, всією силою, душею, розумом, силою своєю. І ближнього свого, як себе самого. Любов, любов, любов. Навіть у відносинах з людьми, коли ми співпрацюємо десь, може, товаришуємо комусь, є такий неприємний присмак, коли бачимо, да, що хтось когось використовує, десь інша особа мала в цьому певний інтерес. Ну і розуміємо, що тут не було любов до особи, тільки любов до якоїсь ситуації, до якогось результату. За допомогою мене, да, досягли певної мети, щось виграли, да, якийсь результат отримали. І не ходить тут про мою особу. А тому ця особа, вона не до мене горниться, тільки до здібностей, які я маю, що я вмію, да, до моїх талантів. Такий певний несмак, присмак. І це нас трошки розчаровує, да? Так от Господь Бог створив нас такими, що ми не тільки приймаємо любов, як дитина, а ми можемо любити іншу особу. Іншу особу. Що тепер в нашому серці не є якісь там «я буду з тобою, але, бо я розраховую на такий-такий результат». Такий на такий результат. І цікава річ, дійсно, що багато є літератури, багато теж фільмів знімаються на цю тему, що, можливо, якась любов, яка не має відповіді, да, цей молодий хлопець або дівчина там страждають з цього приводу, що немає відповіді, немає взаємності, але пізніше, якби розумію, да, краще полюбити і переживати ці певні страждання, ніж бути такою людиною, яка нікого не любить. Серце моє, да, воно ніхто не зачерпнув, да, ніхто не зранив мого серця, ніхто там не є. І я сам для себе, але все одно результат краще був би, щоб хтось поселився в моєму серці, щоб комусь я послужив, комусь віддав свою любов, віддав свою любов. І в особі Ісуса Христа насправді це велика радість, що ми є здібні любити Господа Бога.
Наступний третій пункт наших роздумів – гріх, який насправді руйнує людину, руйнує наші здібності і таланти, і ми бачимо, які ми егоїсти. І тепер, після приходу того, хто воскрес для нашого спасіння, ми розуміємо, до чого Господь Бог нас повертає. Любов в нас буде знову, і любов буде чистою, чистою. Щораз менше і менше буде егоїзму, якщо співпрацюємо з Господом Богом, якщо споживаємо Його тіло і кров, якщо Його наслідуємо, наша любов щораз чистіша і більша буде. Коли читаємо біографії святих, бачимо, як люди горнулися до святих. Чому людям було приємно спілкуватися зі святими? Бо бачили любов до себе. Приходиш до цієї особи, а він, вона тебе любить. Ти зміщуєшся в його серці, він тебе пам'ятає, він тішиться твоїм перемогам і разом з тобою сумує, коли десь якісь негаразди в тебе. Ти мешкаєш в його серці. І чим характеристика є святих? Бо багато там може зміститися людей в тому серці. Так Господь Бог поширює це серце, що всіх, хто приходять до них, всіх люблять, всіх пригортають, для всіх мають час. Дякуємо Господу Богу за правду про нас. Насправді дуже благородна, дуже велика у нас ціль – любити, любити Бога і ближнього. Дякуємо Ісусу Христу, який виправляє нашу драматичну, плачевну ситуацію. Егоїсти, егоїсти всі, але Господь Бог нас зрощує, відновлює. На свій образ, на свою подобу були люди створені, і Господь Бог це нам повертає. Дякуємо за Його прихильність до людського роду.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.